13 поранених, один підліток загинув. Такі наслідки обстрілу Глухова 27 липня. Росіяни ударили із РСЗВ «Град» по центру міста. Далі розкажемо подробиці.
Я была не дома, но услышала выстрелы, конечно ж, испугались. А когда уже в квартиру пришли, уже ж смотрим, на балконе окна повылетали. И, ну, не окна, а стекла повылетали. И в зале само стекло тоже все вылетело. Конечно, испугались.
Ви десь в місті прогулювались, да, у вихідний день?
Да. Вот. Ужас, страшно, конечно, это не дай бог все.
Вам якусь допомогу надавали, можливо, матеріалами?
А вот только что получили, выдали клеенку, ДСП-лист, вот светильник, постельное одеяло дали, вот, клеенку. Ну и сказали, что в понедельник обратиться в горисполком, 16-й кабинет, за помощью.
А ночувати будете в помешканні своєму чи кудись переїдете? Можливо, страшно?
Не, у нас есть еще квартира есть.
Бо страшно вдома, да, було?
Будем там. Ну, конечно, страшно. Теперь кругом страшно. Не только дома, либо куда может прилететь, никто ж не знает.
Усього було 14 поранених, семеро з них діти. 14-річного Єгора до лікарні привезли вже в стані клінічної смерті.
Всього 14 хворих, значить, з них семеро дітей, важких хворих зразу оперувати, в операційну підняли, визвали допоміжні бригади, хірургів, анестезіологів своїх. Приїхали з Королівця допомогти.
Які були поранення?
Поранення всі мінно-вибухові, вогнепальні. Одна дитина померла в важкому стані, її зразу привезли без свідомості, в стані клінічної смерті. Наразі двоє хворих в реанімаційному відділенні, один в дуже важкому стані, поки що невідомо, який прогноз. А другий хворий в хірургії останні, одні легкі і середньої важкості.
Все приготовила, уже на стіл хотіла ставити, бо ми ж хворі люди, нам треба по цьому харчуватись по режиму. І дідушки мені. Коли відкриваю шкаф, духовку, пиріг там у мене був, і все на мене посипалося. І я впала, більше я нічого не пам'ятаю.
Удар це якийсь був, чи що там?
Не знаю.
Це так страшно. Вчительські нерви вже повністю здали. Всі базон, і тазепами, і феназепами, нічого не допомагає. І я тепер думаю, що всі кажуть, що міліція заходила. А нам міліція постукала і кажуть, виходьте всі, виходьте всі. І ми от вибігли. І я думаю, чи нас ніхто не фотографував. Ну, четвертий поверх зять позабивав уже.
А це у вас тут поранені були хлопчики?
Ні, у нас поранені дві жіночки були, ото що дві лужі крові там, то вони дуже кричали.
Ви знаєте їх, да?
Та, знаю, вони з магазина, продавці цього магазину, Леночка і... Ой, забула вже, як другу звати не можу.
Із магазину обидві, да?
З магазину обидві. І вони обично, як немає, то вони вийшли на хвилиночку. Ну, я тільки чула, як вони дуже кричали, дуже кричали. Так кричали, що страх. Мабуть, не знаю, що там з ними.
Вони сиділи на лавці. Потім я так зрозуміла, що вони попадали на землю. У всіх пошкоджені кінцівки. І в одної, по-моєму, щось трошки в живіт.
Вони в лікарні.
В лікарні зараз їм всім надали допомогу.
По місту багато пошкоджених будинків, зокрема 5 багатоповерхівок. Там вилетіли вікна та пошкоджені балкони. Прильоти були на території хлібзаводу та університету.
Ми були в квартирі, знаходились у власній квартирі, почався обстріл, полетіли стекла, люди всі бігли. Потім ранений підліток 14 років був наверху, постраждала мешканка будинку, поранена рука, пострадали автівки. Хочу висловити подяку всім службам міста Глухова, всім комунальним службам, всім неравнодушним до цієї події. Всім велика подяка.
А про хлопчика що знаєте?
Хлопчик був поранений у груди, і потім його на таксі відвезли в лікарню. А мешканку нашого будинку швидка.
А хлопчик на майданчику тут був чи де він?
Був вище нашого двору, ну, поруч з майданчиком дитячим.
Мы попадали, потом побегли в подъезд. Страшно было. Ничего.
А що у вас у будинку пошкоджений?
Да не, ничего.
Квартира?
Ничего.
Ну, полякалися, да?
Ну, а кто же не злякается?
Гуманітарна місія «Проліска» працює на місці обстрілу в місті Глухів. Здійснюється видача будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла у вигляді тарпауліну, плівки прозорої та ОСБ. Різного характеру, вікна, двері. В основному це, звичайно, вибиті вікна, балконні рами. По кількості це приблизно 50 родин на даний момент буде на першій локації.